Що Всемогутній Бог знає про мене? Псалом. Господи, Ти випробував мене та й пізнав, Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і Ти всі путі мої знаєш, бо ще немає слова на язиці в мене, а Ти, Господи, вже все знаєш. Оточив Ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від Духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав: тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від Тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо Ти вчинив нирки мої, Ти виткав мене в утробі матері моєї, прославляю Тебе, що я дивно утворений. Дивні діла Твої, і душа моя добре знає це. І кості мої не сховались від Тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі Твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Цей псалом не просто стародавня поезія, а нагадування про доброго, милосердного Бога, який любить вас і ви є важливими для Нього. Саме тому Ісус Христос помер за вас на хресті і дав надію на вічне життя. Якщо це відео вас надихнуло, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа і про Святе Письмо. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас!